GTA Vice City запустили на роутері. Такий порт ви точно ще не бачили. Блогер з ніком Manavairm припаяв до роутера відеокарту AMD, монітор та клавіатуру і встановив на ньому операційну систему Linux. Після чого запустив GTA Vice City. Так, гра дуже лагала та видавала 20 FPS. Але що взяти з першого ігрового роутера? Звичайно, він не запустить GTA 6, коли та вийде. Да й не треба, оскільки для таких потужностей є ROG Strix Scar 18 24-го року. Розпаковка! Це перший 18-дюймовий ноутбук ROG з HDR дисплеєм ROG Nebula HDR, виготовлений за технологією Mini LED. Цей красунчик має процесор Intel Core i9 і відеокарту GeForce RTX 4090 для ноутбуків. А ще в ньому система охолодження з трьома вентиляторами. Тепер ти трішки більше знаєш про новий ROG, а також про те, що